Слава Ісусу Христу! Написано, Ісус каже: блаженні голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. І ще Ісус каже, Матвія 18, 19, 20. І знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б не було, воно буде дано їм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє в ім'я моє зібрані, я серед них. Про що це говорить? Що Господь не хоче тільки так, щоб поосібно ми просили Бога справедливості, так? А говорить там, де двоє або троє, щоб не просили. І якщо ти сьогодні спраглий справедливості, якщо ти вже побитий духами темряви, якщо ти відчуваєш, що в твоїй сім'ї розруха, якщо ти розумієш, що ти не справляєшся, якщо ти розумієш, що перешкоди в твоєму житті і путанина, що ти сам не можеш вийти, і навіть якщо сам можеш вийти, але багато тобі вже вкрадено в тебе, багато сатана тебе понівечив, багато розрушив в твоєму житті, чи вкрав, чи погубив, хто б це не був, хто б ти не був, ти можеш просити в Бога справедливості, щоб Господь розсудив. Якщо Ісус заплатив, а Він заплатив за тебе і за мене, то я і ти є відкуплені дорогою ціною, сповна, повністю, і вже нічого не треба заробляти. Але сатана дозволяє собі ще бути злодієм по відношенню до тебе, по відношенню до мене. Ти маєш право просити в Бога справедливості Божої. Тому ми сьогодні попросимо разом справедливості. Бо написано, що по згоді, там, де двоє або троє, та? А я вірю, що сьогодні нас буде більше, ніж двоє і ніж троє, і ніж 10. Так? А ми знаємо, що один проти тисячі, двоє проти 10 тисяч, а троє, а 10. Ми можемо заступитися за велику територію і попросити. Вже знаємо з попередніх відео, що є ієрархія побудова царства темряви та друге небо, які можуть стояти на території. Так, і дозволяти собі робити То, чого би і не могли робити. Якщо сатана може кидати дух зневіри, дух знеохочення, тобто, що от я не хочу читати. Я думаю, що то я не хочу читати Слово Боже, але насправді ні. Якщо кидає тобі сумнів, що може то Бог мене не любить, може то Бог не захистить мене, може то Бог не поопікується мною, то не ти. Це є хтось, хто тебе спонукає до того. Бо коли мав розмову з Господом, і Бог каже до мене: Назар, як думаєш, що би було, якщо б від людини забрати всяке зло? Та, бо можна дивитися на людину очима як на особу. Але Ісус каже, наша війна не проти тіла і крові, а проти властей, проти господств, проти ангелів злоби, духів піднебесних. І він ні разу не дивився, що людину треба скарати. Але наша війна інша, так? То, як каже, якщо забрати від людини всяке зло, емоції, все, що насіяв сатана в її серце, просто відділити. Каже, як думаєш, що залишиться? Я так думав, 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 думав. Кажу, Боже, та певно, любов залишиться тільки. Він каже, так. І зразу згадує мені, що написано, що все, що Бог сотворив, все було дуже добре. В книзі Буття, коли він створив людину, все, що Бог створив, було дуже добре. І на початку було все дуже добре. Так? І то, що людина стала іншою, то не через те, що Бог її такою зробив. Та, я розумію, що у нас вибір є такий. Але коли людина вибирає з того, що воно в багнюці, є суперник, супротивник, і про того супротивника говориться в притчі, де Ісус розказує про жінку і про суддю. Що жінка приходила до судді і доставала його, щоб він її захистив проти її супротивника. Вона не вирішувала ту справу сама, бо вона розуміла, що вона не може сама вирішити ту справу. Та? І ми маємо зрозуміти, що ми ту справу з сатаною і з духами піднебесними ми не можемо самі вирішити. Але ми можемо попросити. Ісус не просто так говорить, коли попросите, що б не було, буде зроблено для вас. Так? Чи ми можемо попросити справедливості? Голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. Ви знаєте, якщо я голодний справедливості, так, то я буду насичений. Так, Господь мене нагодує, покаже свою справедливість. Так? Бо вже не я буду судити, вже не я буду казати, хто правий, хто не правий. Так? Ви знаєте, що Архангел Михаїл, він коли впав Люцифер, Так, він був з ним, він його не судив. Він казав, хай Бог тебе судить. Хоча справедливо би було, так? Але хто суддя справедливий? Так, наш Господь. Тому ми сьогодні будемо просити, молитися. Дуже похоже в Царстві Божому, так само, як в нас на землі, подається позов. Грубо кажучи, заява. <laughs> На царство так трохи смішно може звучить, але воно по факту так є. І в тій заяві має бути вказано мій супротивник в тому позові і за що я подаю, чому я іменно подаю. Та, бо мене спитаються, ну, він тобі зробив зло. Все зло, яке він мені зробив, то він зробив. Ну, але це не конкретно, так? Має бути конкретно сказано. Так, за що ми хочемо. Та, притягнути. І ми попросимо сьогодні в Бога тої справедливості, якою він, який тільки Бог нас може правильно розсудити. Та, він знає, що ми не, ну як сатаною самим воювати без Бога. Це неможливо. На другому небі самим воювати теж. Але попросити в нього ми можемо. Так? Тому, коли ми приходимо на суд, ми спочатку прикликаємо Бога. Та, я прикликаю, бо я вже пробував так молитися. Я прикликаю Бога свого, щоб він мене почув. Так? І Бога є статуси. Багато хто вже це знає, але в процесі молитви я буду говорити, щоб не думали, що там щось не зрозуміли. Євреї називали Бога одним іменем, так? Наприклад, Шалом. Господь Шалом. Так? Але якщо на нашу мову перекласти, це буде Господь мир. Господь наш мир. І те, що я буду називати, це не є імена. Це Бог, це його статус. Так? Той Бог, який він є. Довгий, добрий, люблячий, терпеливий, Бог є мир, Бог є сущий. Так? Тому, хто хоче, разом зі мною, бо я вже не один, та? Нас вже багато, погодиться зі мною молитися про Божу справедливість, то чому Ісус ще каже, що шукай істинних поклонників в правді і в Дусі Святому? Бо це відео вийде завтра. Так, для мене, для вас вийшло воно сьогодні. Але хто погоджується, то ця молитва буде, якби умовно, та, прийде до Бога як одне ціле. Хоча ви будете молитися в різний час, на різних територіях. Але вона буде прийнята як одна пропозиція, так, від народу, від дітей Божих.
Тому я вас благословляю на то, хто хоче, не мусите. Та? Просто якщо Господь вже вам поклав на серце, що ви хочете згодитися в цій молитві, то ми молимося. Та, молимося і просимо того, на що ми маємо право. Бо ми є законні діти, і наш цар вже переміг. І то, що сатана хоче з нами воювати, він не має на це право. То, що він хоче нас нищити, він не має права. Тому він і є порушник. Так? І є той, хто порушує наш спокій, той, хто найперше забирає, відділяє, хоче відділити нас від Бога. Тому найперше маємо визнати, що не Бог винен, не водить в Бог спокуси, та? Не дає, не посилає в наше життя зло. Та? Коли я це визнаю, що Бог не винен, значить я є винуватець, бо є зло. І тепер ми можемо попросити Бога. Молимось. Тато мій Небесний Господь, я дякую Тобі за кожного, хто приєднався в цю молитву. Я прошу Тебе, Господь, нехай Твоя благодать зійде на цих людей. Я прошу Тебе, Господи, погодь того, хто хоче погодитися, хто має серце погодитися. Я прошу Тебе, з'єднай нас в одному Святому Дусі і в Твоїй правді. Прошу Тебе, Господь, нехай ця молитва буде почута і нехай буде відповідь на цю молитву. Бо ми, діти, стоїмо перед Тобою, Твої діти, законні діти, діти Царства. Просимо Тебе про Твою справедливість. Просимо Тебе, Господь, розсуди, і просимо Тебе, Господь, нехай наш обвинувач віддасть нам в 7 разів більше того, що він вкрав нас. Я прошу Тебе, Господь, зціли наші рани і будь разом з нами. Прошу Тебе, Ісус, Ти будь в цій молитві, будь цією молитвою і провадь нас цією молитвою. Ми прикликаємо Тебе, Господь, зараз в цей час. Прикличу Бога владику свого Ціткену, Господь моя праведність, моральний і досконалий. Прикличу Бога владику свого Нішпат, Господь, Господа нашого, суддю неупередженого і нелицемірного. Прикличу Бога владику свого Кедеш, милостивого, люблячого, доброго і пробачаючого. Прикличу владику Бога свого Макадеш, просвітляючого, чистого, непорочного. Прикличу Бога владику свого Маген, Господь наш щит, захищаючого, укріпляючого, затьмарюючого. Прикличу Бога владику свого Шалом, Господь наш мир, спокій, безпека, підготовляючи. Прикличу Бога владику свого Шамма, Господь там, терпеливого, відкриваючого, показуючого, направляючого. Прикличу Бога владику свого Рафа, Цілителя мого, творящого праведність, відповідального. Прикличу в Бога владику свого Іре, Господь передбачить, знаючого, видячого і даючого. Прикличу Бога владику свого Нісі, Господь наш прапор, нападаючого і випереджаючого. Прикличу Бога владику свого Рохі, Господь наш пастир, сильного лідера, захищаючого. Прикличу владику Бога свого Нігад. Господь пророкує, того, хто знає майбутнє, всезнаючого. Прикличу Бога владику свого Ахавах, Господь любов, терпеливого, благого, милостивого, турботливого і співчутливого. Прикличу Бога владику свого Елогім, Господа достойного поклоніння, славного, ні на кого не подібного, всемаючого. Прикличу Бога владику свого Коана, Господа ревнивого, ревнивого в любові, люто захищаючого мене. Прикличу Бога владику свого Кабов, Господа тяжкої слави, випромінюючого світло і величного. Прикличу Бога владику свого Ель-Еліон, Верховного Господа Бога і Збавителя, володіючого всім. Прикличу Бога владику свого Олам, Господа Бога вічного, того, хто сам все сотворює і існує сам по собі. Прикличу Бога, владику свого Ахавах, Господа самодостатнього, я сущого, незалежного, того, хто сотворив все і вся. Прикличу Бога владику свого Кабош, святого, чистого, незаплямованого, безкомпромісного. Прикличу Бога владику свого Шадай, Господа могутнього, всемогутнього, всесильного, безмежного у силі. Прикличу Бога владику свого Ор, Господа, який є світ, сіяючого, променистого. Це Бог, який захистить мене, це Бог, який забезпечить мене, це Бог, який знає мене, і Він знає моє серце. І я не програю, бо Він не програє. Наш Бог всемогутній. Будь прославлений Господь в цьому часі. Отець Небесний, ми, діти Твої, просимо Тебе сьогодні Твоєї справедливості. Ми просимо, Господь, нехай Твоя справедливість прийде в наші сім'ї. Я прошу Тебе, Господь, розсуди і захисти нас від нашого обвинувача.
Ми просимо Тебе, Господь, за наші сім'ї, за наші родини і просимо Тебе, нехай в ім'я Ісуса Христа Твоя справедливість йде на сатану, який розрушує наші сім'ї, за який посилає в наше життя прокляття, блуд, похоть, нечистоту, смерть. Прошу Тебе, Господь, нехай всякі власті, господства, престоли, ангели піднебесні, які стоять над нашими територіями, над селами, над містами, над будинками, над кожним особисто, на людині і в них. Я прошу Тебе, Господь, ми просимо Тебе, Господь, нехай ця сила і влада сатани, яка є над районами, областями, на території України і над її кордонами, нехай ця сила і влада в ім'я Ісуса Христа буде розрушена і анульована, і сокрушена без права відновлення. Отець Небесний, ми просимо Тебе, нехай всяке прокляття, смерть, неміч, відкинення, самотність, зневіра, агресія, ненависть, саможаль, немочі і всі хвороби, біснуватість, бунт, депресія, суїциди, конкуренції, самозвинувачення, лицемірство, аборти, розводи, передчасна смерть, вбивство, дух війни, зради, інцести, гомосексуалізму, ЛГБТ, лесбіянство, наркоманія, алкоголізму, блуда, похоті, нечистоти, розпусти, шизофренії, психологічних хворіб, розладів, страху, безвиході, брехні, віри в брехню, всяких твердинь небожих, крадіжки, насильства, релігійних небожих структур і від всякого прокляття, яким сатана зв'язав нас, твоїх дітей. Я прошу Тебе, Господь, нехай це все буде анульоване і розрушене над Твоїми дітьми. Ми, Господи, сьогодні зібралися з Твоїми дітьми і подаємо позов на сатану, який вже познущався над нами. Є написано, що ми можемо це просити, тому сьогодні ми зібралися разом, щоб попросити Тебе Твоєї справедливості. Просимо Тебе, Господь, нехай Твої святі ангели будуть представлені над нами.
Нехай їхня ієрархія і влада буде поставлена над Україною, над її кордонами. Я прошу Тебе, Господь, всякий дух війни, дух агресії, який був посланий з інших територій на територію України чи на територію наших домів, нехай ця сила і влада буде розрушена. Нехай всяка захланна смерть, яка є зараз на Україні, нехай сила цього духа буде розрушена і анульована. Ми просимо Тебе, Господь, захисти нас від нашого супротивника, який прийшов, щоб вбити, вкрасти, вбити і погубити. Прошу Тебе, Господь, нехай всяка влада, яка поставлена на Україні не Тобою, прошу Тебе, Господь, нехай вона буде анульована і розрушена. Прошу Тебе, Господь, нехай всяка структура, яка побудована царством темряви, яка має владу над нами, над Твоїми дітьми, нехай вона буде анульована і розрушена. Я прошу Тебе, Господь, нехай всяку позицію влади займають Твої діти. Постав, Господь, своїх вірних синів і дочок, щоб вони управляли на тих посадах, на яких Ти, Господь, вже до них приготував. Бо написано, що кожна влада є благословена. То прошу Тебе, Господь, нехай і діти, які будуть на тих позиціях, будуть благословені. Ми просимо Тебе, Господь, нехай в ім'я Ісуса Христа той, хто прийшов нас вбити, вкрасти і погубити, сатана віддасть в 7 раз більше за рани, за сльози, за біль, за печаль, за те, що вкрав, за те, що погубив, за кожну рану, яка є зараз в тих серцях, які моляться, і за тих, які не моляться. Я прошу Тебе, ми просимо Тебе, Господь, нехай Він віддасть в 7 раз більше. Ми просимо в Тебе, Господь, за тих, хто не моляться, за тих, хто відійшли від Тебе, за тих, хто не знає Тебе, за тих, кого сатана відвів від Тебе і набрехав на рахунок Тебе, щоб не приходили до Тебе. Ми молимося за тих людей і просимо Тебе, нехай прийде покаяння на територію України і нехай прийде покаяння на територію агресора. Я прошу Тебе, Господь, ми просимо Тебе, Господь, нехай прийде щире глибоке покаяння і навернення України до Тебе. Прошу Тебе, Господь, нехай наш погляд звернеться до Тебе. Просимо Тебе, Господь, почуй цю молитву і дай на неї відповідь. Нехай Твій мир зійде на кожного з нас. Я прошу Тебе, Господи, будь нам заступником в цьому часі і в кожному, хто буде молитися. Ми просимо Тебе, Господь, облегши наші серця, облегши наші душі і просимо Тебе, Господь, Дай нам ту насиченість тої справедливості і помнож нашу віру побаченим в те, що Ти той Бог, який відповідає на молитву своїх дітей і дочок. Просимо Тебе, Господь, нехай справедливість Твоя зійде над Україною, і Ти, Господь, будь владикою України і її територій. Прошу Тебе, Господь, нехай всякі розрухи, всяка брехня, яка є на території України, буде розрушена. Нехай всяка брехня, хабарництво, крадіжки і всяке зло, яке сатана засіяв, нехай на кордонах її і в Україні буде розрушене і анульоване. Я прошу Тебе, Господь, нехай Твій святий вогонь зійде на територію України і кожного серця, кожного дому і випалить всяке зло, яке сатана засіяв. Я прошу Тебе, Господь, нехай Твоя церква буде відновлена, і нехай Твоя церква народиться в істині, нехай Твоя церква народиться в дусі і в правді. Підготуй свою церкву, Ісус, до свого приходу, і щоб Ти прийшов і побачив ту віру, на яку шукаєш. Я прошу Тебе, Господи, благослови кожного з нас. Дай нам кожен сили, дай нам впевненості, помнож нашу віру, дай нам тихі серця. Я прошу Тебе, Духу Святий, нехай Твої плоди ще більше процвітають в кожному з нас. Просимо Тебе, Отець наш Небесний, нехай розуміння правди і в істини народиться в наших серцях. Ми просимо Тебе, Господь, народи нас з висоти. Бо Ти, Ісус, сказав, хто не народиться від води і духа, то не війде в Царство Боже. Тому ми просимо Тебе, Господь, народи кожного з нас від води і духа. І хто не є народжений від Духа Святого, не народжений з висоти, ми просимо за тих дітей Твоїх, Господь, щоб і вони теж народилися від води і від Духа Святого. І нехай прийде розуміння і знання Царства Божого в їхні серця, в їхній розум, в їхнє розуміння і в їхнє життя. Ми просимо Тебе, Господь, нехай царство темряви буде відділене, відділене від Твоїх дітей, всіх, хто живе на території України, щоб ми могли зміцнитися, укріпитися для Тебе, Господь. Щоб народилася наша віра, щоб то зерно, яке Ти засієш в наші серця, тільки добре впало на нашу землю, а всякий кукіль висох і не дав ніякого плоду. Просимо Тебе, Господь, як Твоя свята церква, захисти своїх наших дітей від нашого противника. Ми визнаємо, що ми слабкі, і ми визнаємо, що самі ми повоювати не можемо, і ми визнаємо, Господь, що то не Ти, що то все зло робиш не Ти, що Ти є любов і темряви в Тобі немає. Ми визнаємо, що То не засуджуємо людей, а віддаємо весь суд Тобі. Не засуджуємо сатану, а віддаємо весь суд Тобі, бо тільки Твій суд справедливий і тільки Твій вирок справедливий. Просимо Тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа. Прийми цей час, прийми цю молитву, і хай воля Твоя відбудеться над нами, над Твоїми дітьми. Амінь. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти... І дякую кожному з вас за те, що погодилися, бо вірю, що це не просто так. Бо коли мені ще пару, може місяць назад Господь про це говорив, то я то не хотів робити. Та так воно мені ще... Але я кажу: Боже, якщо Твоя воля, підготуй моє серце для Тебе, щоб це відбулося. Можу сказати, що ви молодці. І ви побачите результат. Я вже знаю. <laughs> Та кажу вчора до Господа: Боже, треба, щоб була гарна погода, щоб я записав відео, а цілий тиждень вже падає дощ. Взагалі навіть думки про те, що може бути гарна погода, не може бути. Не могло бути. Та зранку встаю, а небо чисте, чисте, як сльоза. Та я розумію, що, ну, не розумію, а знаю, що Бог хоче, щоб ми просили справедливості. Ми просили справедливості і хотіли цього в нього. Та, бо є один, можна питати Бога, чому так, чому так, чому так, чому так. Бачу, не так. Боже, щось тут не так. Я притягую себе до відповідальності за свої провини і прошу тебе, пробач мене. Бо я розумію, що я не правий. Перевіряйте, чи ви ще в вірі, перевіряйте своє серце. Так? І коли я запрошую на себе суд, так, зразу починаю вилізати. Там, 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 о, я вже знаю що, бо деколи я не знаю що, деколи я не розумію що. Так, але я вже знаю, маю зброю. Так, це називається покаяння. Я завжди можу покаятися, і ви завжди можете покаятися. Я дякую за те, що ви терпеливі, та, і ті, хто достояли до кінця. Та, напевно, найдовше відео, яке я записував. Тато мій Небесний, я дякую тобі за кожного брата, за кожну сестру. Я прошу тебе, Господь, якщо кожне слово, яке було від Тебе, з Твоєї волі, нехай воно засіється і розповсюдиться. Якщо це, Господи, було, що було не від Тебе, нехай воно не засіюється і не розповсюджується. Я прошу Тебе, Господь, за Почуй і дай відповідь на кожного прохання, які ще окремо будуть люди просити за Твою справедливість. Я прошу Тебе, Господь, нехай кожна молитва особиста з кожної проблеми буде почута, і нехай буде відповідь явна від Тебе, що Ти, Господь, відповідаєш, Ти, Господь, захищаєш від всякого супротивника. Бо Ти так сказав. Бо Ти так сказав, що так і буде. Просіть і дасться вам. Тому ми просимо Тебе, наш Тато. Будь разом з нами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.